У програмі далі Олеся Теліженко підкорює український подіум. Президентський грант як перший крок до вершини.
Конкурс вона чесно, заслужено виграла.
Той грант їй так легко вдався, я б сказав би.
Ой, тато знову покурив, ну скільки можна, татку, ну, ну я ж тобі кажу, ну побережи себе.
Цього разу він не встиг відчинити квартирку, тому отримав зауваження.
Тато – це тато, мама – це мама. Чесно кажучи, люблю їх обох однаково, ну просто до кожного, напевно, своє ставлення. Тато якийсь більш вільний, такий неправильний, якийсь спонтанний, дуже щирий, класний, такий якийсь, ну, відкрита душа.
Приїжджав вже пізно вночі, де коли вже діти повинні спати. І мама мене зустрічає, і разом з тим Леся сидить на стільчику біля дверей.
Ставила стільчик біля дверей і чекала, коли тато прийде.
Я боюся казати, там талановитий. Від мене похвалу дуже так. Я скромний чоловік, не люблю своїх хвалити.
А от Олеся хвалить і дякує батькові поки що словами, а матері – дизайнерськими речами.
Це така річ, яку я люблю, я і дуже любить моя мама, тому що це одна із речей з колекції.
Розкішне пальто на знак вдячності за недоспані ночі і приватні уроки мистецтва.
Це варена вовна, натуральна тканина, дуже вона е, така приємна до тіла, гарно носиться. Золота вишивка зроблена у мами на фірмі.
Батьки не сподівалися, що в них росте майбутній дизайнер, відомий на всю Україну.
І мені було дуже, знову ж таки, принципово цікаво, що з цього вийде.
Студентка Львівської академії мистецтв виграла грант президента.
Конкурс вона чесно, заслужено виграла. От, і оті п'ятдесят тисяч гривень дали можливість їй повноцінно розвернути роботу по підготовці.
Той грант їй так легко вдався, я б сказав би.
Друг Миколи Теліженка, художник Бабак, знає, чому так.
Дитина, яка виросла в такій сім'ї, з таким батьком, де пропагувалася духовність, культура. Безперечно, що дитина, маючи такий стержень, як кажуть, удалася.
Розпочавши дизайнерський марафон, Олеся не хотіла зупинятися. Її етнічні речі привертали та захоплювали модників.
Я сьогодні обрала стилізоване вбрання від молодої дизайнерки Олесі Теліженко.
Здається, що в такому костюмі бути на роботі, і причому на такій, на державній роботі, надзвичайно приємно. Дуже гарна колекція.
Я роблю а, вечорниці етнодиско, і можна, можна просто поєднати показ мод і вечорниці. Тобто якусь частину етнодиско, етнодиско чи вечорниці зробити а, в вигляді показу мод, чи навпаки.
Стиль Лесі Теліженко, він е, може трохи для молоді більш, а ми е, сучасні люди середнього віку. Тому мені особисто, е, я вибачаюся, але більше сподобалася колекція е, Каті Пшиченко, те, що я побачив.
Третю колекцію українська дизайнерка створила за мотивами татових витинанок. Перед показом посадила батька на сцені і змусила вирізати.
З татом раджуся, кажу, ну я хочу назвати її просто таткова витинанка. Він, та там же ж така гламурна публіка, ти що, та як же ж вона? Кажу, а що? Я сказала, я законодатель моди в Україні.
Нещодавно повернулася із чергового сезону моди. Її речі етнічно-модернові сподобалися столичному бомонду. Виклалася на всі сто.
Кожна колекція коштує як хороша машина. Так я вже могла би купити собі п'ять машин.
Поки що не заробляє, але слава та визнання дорожчі.
Зараз вже набагато більше людей знає, хто така Олеся Теліженко.
Деякі люди зараз говорять, а, це ті Теліженки, що ото дочка робить такі костюми українські, сучасний одяг. Да, тільки її там або батько художник, або там мама художник по вишивці. От таке я знаю, не раз чув останнім часом.
Я взагалі вважаю, що Леся – це одна із самих талановитих людей в Україні. Навіть не кажу там модельєрів чи ще щось, її просто рве.
Дивіться далі, скільки коштує сукня від Олесі Теліженко. Перші особи держави в черзі до етнічно-модернового дизайнера.
Прекрасно, що не дешево.
Люблю і ціную я всіх. Від пані Катерини, від Віктора Андрійовича до самих простих звичайних людей. В етностилі весілля і сукня так само в етностилі. Тобто все цільно, так продумано і красиво. Омріяна сукня. Дуже вони чекали, коли вже я <laughs> закінчу роботу над колекцією і приступлю до її, до її сукні.
Найбільший попит на весільні сукні від Олесі Теліженко.
Без роботи не сидимо.
Талановита дизайнерка до свого весілля ледве встигла.
А там просто гектар був вишивки. Ну і дівчатка просто золоті руки мають, просто молодці. Вони вишивали і вдень, і вночі. Одна вдень на роботі, друга додому брала на ніч.
Минулому президенту, коли він був, от, ми шили його дружині Катерині Ющенко сукню, їхнім діточкам шили по сукні, та сину його сорочечку шили.
Великі люди в поганих модельєрів не будуть цей, одягатися.
Для високих осіб шити відповідально.
Були інакші матеріали, інакша гама, набагато ще більш дорожчі і якісніші, хоча ці є теж достойними. Просто це більш як прет-а-порте, це вже було дійсно від кутюр. І там було, придиралися до кожного шовчика.
Хоча дизайнерка і простим смертним шиє прискіпливо.
Люблю і ціную я всіх. Від пані Катерини, від Віктора Андрійовича до самих простих звичайних людей.
Співачка Ніна Матвієнко разом з дочкою одягається в модного модельєра.
Останню сукню, яку ми їй робили, це таке бірюзове плаття, вона дуже довго його хотіла. Я все якось <laughs> не вдавалося його зробити, нарешті вдалося. І ми біля нього ходили, як біля художнього твору.
У Миколи Бабака від другової дочки ще нічого немає.
Сподіваюсь, що вона дружині пошиє сукню. Я вже вибрав яку.
Його навіть ціна не зупиняє.
Ну, прекрасно, що не дешево. Талант завжди не дешевий.
Я знаю, що твори мистецтва повинні коштувати дорого і навіть дуже дорого, тому що це є твори мистецтва.
Її давно визнало рідне місто, але українській дизайнерці тут тісно.
Це мені тут написано «Людина року дві тисячі п'ять». Коли я зробила першу колекцію, показала її, то взагалі по ЗМІ так добре пройшлося, що я отримала грант президента України. І Черкаси мене нагородили таким от символом, я знаю, номінація «Відкриття року».
Її таланту та енергії вистачить на всю Україну.
Я черкащанка, але я українська дизайнерка, тому що як такого дизайну в Черкасах він не розвинений на такому високому рівні, щоб говорити, що я черкаська дизайнерка. Я завжди відстоюю Україну там і дай Боже, щоб окріпнути наскільки, щоб виїжджати вже за кордон, це моя одна з великих мрій.